Прем'єру нової вистави «Ніч Гельвера» за однойменною п'єсою польського драматурга Інгмара Вілквіста готують п'ятнадцятого лютого в обласному муздрамтеатрі. Виставу покажуть на малій сцені. І це уже четверта прем'єра сімдесят дев'ятого театрального сезону, зауважив директор театру Рудольф Дзуринець і додав, що на глядачів чекає актуальна історія, яка перегукується із сьогоденням.
Вистава і сама п'єса є дуже глибоко емоційною. Дуже проста історія, ніби здається, але дуже актуальна в наш час. Це про Другу світову війну, про те, як Клара прихистила хлопчину з психічним відхиленням Гельвера. Він був такий досить радикально налаштований по відношенню до війни, він був просто в захваті від того всього, що відбувалося тоді, і намагався таким чином впливати на Клару. А як далі розвивалися події, це треба прийти на нашу прем'єру, глянути, і ви зрозумієте, що як режисерка-постановниця намагається показати цю п'єсу через виставу в нашому театрі.
Режисерка-постановниця Маргарита Савенко розповіла, що п'єса про просту сім'ю, самотню жінку, яка прихистила хлопчика з ментальними порушеннями. І вони намагаються жити у часи Другої світової війни і не хочуть бути дотичними до війни, яка впливає на всіх. Відповідно, виникає багато питань, на які режисерка намагається дати відповідь.
Питання виникає, напевно, найбільше, те, що я би хотіла затронути в цій виставі. Хто має право жити? Людина, яка просто хоче жити, кохати, бути щасливою, бути сином, чоловіком. Але так, в нього є якісь там психічні, фізичні відхилення. Або люди, які вважають себе вищим класом, вищою расою, які вважають, що вони мають право вбивати цілу націю, як і зараз це відбувається у нас в країні, які створюють газові камери, які створюють табори смерті. І хто має право жити? Вони чи цей хлопчик? І ця жінка, яка просто намагається врятувати його.
Головні ролі у виставі виконують Богдан Климентій, що грає персонажа Гельвера, та Моніка Палфі-Жогіна, яка виконує роль Клари. Богдан Климентій зауважив, що грає чудового наївного хлопчика, який потрапив у складну ситуацію, де від нього нічого не залежало.
Роль цікава. Це завжди виклик, особливо коли м, є певні виклики ще з часом. Про актуальність я вважаю, що це зараз дуже актуально, бо страшно уявити, що відбувається зараз на територіях, які були під окупацією і які зараз ще знаходяться в окупації. І скільки таких гельверів переживають схожий чи, можливо, навіть гірший досвід.
Роль Клари для Моніки Палфі-Жогіної непересічна, зауважує акторка. На долю головної героїні випало багато випробувань, з якими вона має справитися сама.
В неї дуже складна ситуація саме вдома. Вдома вона бере на себе дуже сильну таку ношу, важку, і тягне її сама.
І цей хлопчик певною мірою рятує її впродовж її життя, дає їй сенс жити. І я багато, багато в своєму персонажі, в, в своїй героїні опиралася саме на його внутрішній світ, і це допомагало в роботі.
Тож п'ятнадцятого лютого у суботу на малій сцені театру відбудеться прем'єра вистави «Ніч Гельвера». Пронизлива історія про страх і надію, любов і втрати, про боротьбу з собою та жорстокістю світу. Прем'єрні покази також заплановані вісімнадцятого та двадцять третього лютого. Слідкуйте за афішами.